І, зокрема, зараз говоритимемо про обстріли, яких зазнають нафтопереробні підприємства у Російській Федерації. Від початку року відбулося 15 атак безпілотників на 13 нафтопереробних заводів у Росії. Як підрахувало видання «Інсайдер», після влучання БПЛА заводи горіли у 9 регіонах Російської Федерації. З 12 до 15 березня включно пошкоджені 4 великі нафтопереробні заводи. Один із них за 800 кілометрів від українського кордону. До нас приєднується військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, передусім підсумуємо атаки на російські нафтопереробні потужності, зокрема за останні дні. Наскільки відчутними і потенційно такими важливими для того, щоб скоротити, зокрема, фінансування армії, яка якраз відбувається через ту нафту, яку Росія виробляє і переробляє і продає. Знову таки російська промисловість, наскільки вона від цього потерпає, і чи потрібно тут іще додавати потужностей з нашого боку, щоб остаточно закріпити цей результат?
Безумовно, потрібно. Безумовно, потрібно це робити далі, ну, за можливості, оскільки ми останні дві ночі поки що не бачимо продовження цих ударів, але в мене немає сумніву в тому, що вони будуть продовжуватися. Головний результат в тому, що до 1 вересня було накладено ембарго на постачання палива за кордон від Російської Федерації. Це, знову ж таки, удар по бюджету, і бюджет, як ви правильно зазначили, це він запитує війну в Російській Федерації. Це перше. Друге, на понад, скажімо так, і різні оцінки, але абсолютно точно, що понад 10% нафтопереробних потужностей Російської Федерації було пошкоджено внаслідок цих ударів. Що це означає? Це означає передусім порушення в логістиці. Давайте ми уявимо, що якийсь нафтопереробний завод в Ростовській області був ушкоджений, зараз не може працювати повноцінно. Що це означає? Це означає, що він забезпечив цю Ростовську область паливом, і тому потрібно шукати заміну. А де шукати заміну? Які сусідні області? А якщо в сусідній області такий самий завод було пошкоджено, треба шукати заміну ще в якійсь області. От таким чином ми бачимо порушення ланцюжків в логістичному плані. Це перше. І друге, якщо немає палива, то відповідно немає і забезпечення цим паливом. Передусім це цивільний сектор, зокрема це сільськогосподарські потужності, а попереду посівна Російської Федерації. Це не означає голод, знову ж таки, поки що, оскільки доля пошкоджених підприємств ще невелика. Але це вже означає проблеми. Ну і, безумовно, в подальшому це паливо може бути проблемою для Збройних сил Російської Федерації, які безпосередньо ведуть війну. Знову ж таки, доля зараз невелика пошкоджених підприємств, це понад 10%, але для того, щоб ці проблеми множилися, потрібно далі продовжити ці удари.
До речі, пане Денисе, хочу зауважити такий момент, що от більшість цих російських нафтопереробних підприємств, вони, звісно, будувалися раніше, ще до запровадження санкцій. І тут цікавий момент, що чимало під час будівництва було застосовано саме різного західного устаткування. І тепер його отримати набагато складніше. А отже, тут іще одна проблема – ремонт і відновлення цих потужностей, воно теж потребуватиме зусиль, але зусиль, які вже не забезпечуватимуться необхідними компонентами.
Ми зараз кажемо про пошкодження цих нафтопереробних заводів в моменті. А наступна, скажімо так, проблема – це відновлення їх роботи. Тут ви правильно кажете, що оці от колони первісної переробки нафти, які страждають передусім від ударів безпілотників, це обладнання, воно закупалося за кордоном. Ну, це доволі нове обладнання, але воно закордонне. В умовах санкцій їх не так вже і легко замінити, це устаткування. Тобто якийсь паралельний імпорт потрібно включати, або там щось інше вигадувати, але там за 2 місяці це не зробиш. Тому кожен з цих заводів, він стоїть вже надовго.
І це, ну, принаймні, приємна новина для нас. Безпілотники працюють, сили оборони працюють. І тут ще один момент – це, звісно, наскільки росіяни можуть захистити подібні об'єкти. Ми бачили свого часу, як критично важливі, як для них, а саме урядові будівлі, зокрема у Москві, вони захищали підтягуванням тих ППО, які у них є. Зараз ми розуміємо, що для того, аби захищати ще й отакі об'єкти, потрібні додаткові ППО. Але ми розуміємо, що, напевне, їх не так вже і забагато, щоб забезпечити захист кожного об'єкта. Як із цим у росіян?
Якщо ми кажемо, що ми не можемо повністю закрити небо нашої країни, яка набагато менше за Російську Федерацію, територіально і географічно, то що вже казати про Російську Федерацію? З їхньою територією, в європейській частині країни, де якраз знаходиться більша кількість цих нафтопереробних підприємств, взагалі система ППО Російської Федерації носить такий, знаєте, очаговий характер. Тому дуже легко знаходити маршрути для безпілотників, для того, щоб уникати цих позиційних районів і завдавати точні удари по тих об'єктах, які були обрані у якості цілей. Тому тут проблема, насправді тут проблема. Треба знімати комплекси з фронту чи де-інде і переправляти їх до цих об'єктів, які вони хочуть захистити. ЗРК ніколи не буває багато. Це такий товар, що він не виготовляється в масово, як це може бути з боєприпасами там, чи іншими там товарами більш простими, менш технологічними. Зняв ти ЗРК, значить ти оголив ту місцевість, звідки ти його зняв. Це може бути або фронт, або Крим, або там інші якісь об'єкти. Крім того, жоден ЗРК, жодне ППО не гарантує 100% покриття. Тобто 100% захист забезпечити теж дуже-дуже важко.
Тому це проблема. А, скажімо, знімати їх з Москви, де зараз їх багато, це буде проблема з Собяніним, який хоче, щоб ці ЗРК прикривали Москву, прикривали ті об'єкти, які він вважає, значить, хорошими для Москви, для того, щоб шановні москвичі не були, значить, не було їм проблем від можливих нальотів БПЛА. Знімати з Криму, по Криму теж задаються удари, бо і в Криму там гауляйтер Криму хоче, щоб прикривалися об'єкти в Криму. Знімати з фронту, ну це зовсім погано, оскільки тоді, значить, виникають проблеми з прикриттям військ на лінії бойового зіткнення. Тому тут куди не кинься, скрізь буде погано, і з цими об'єктами нафтопереробної галузі через це справді дуже добра тактика.
До речі, ви згадали про Крим. З останніх новин це те, що Путін заявив, що будуватимуть залізницю в обхід Керченського мосту. В цьому контексті ми ж знаємо, що Керченський міст для них дуже важливий. Чи означає це, що вони послаблять, скажімо, логістику через цей міст саме в очікуванні того, що і зараз завдаються удари по мосту, і в майбутньому, очевидно, це буде одним із таких перших об'єктів, куди спрямовуватимуть свої зусилля наші сили оборони? Як щодо залізниці, яку вони будуватимуть, наскільки вона може швидко з'явитися і що вона може забезпечити ворогам?
Вона може з'явитися доволі швидко. Вони швидко будують залізниці, це треба визнати. Тобто, фактично, ці от елементи цієї залізниці почали будуватися ще в минулому році. І ми бачили, що є певні результати, про які, до речі, Путін не згадав. Тому вона може доволі швидко з'явитися. Тут не треба жодних ілюзій щодо цього мати. Треба вже, очевидно, думати, яким чином порушити значить, пересування потягів по цій залізниці. Це окремий кейс. Чому вони її будують? Тому що вони чудово розуміють, що так званий Кримський міст ще під ударом, і наступить той день, коли ми з вами зранку прокинемося і побачимо, що цієї конструкції більше не існує, тобто вона зруйнована. А тоді їм потрібно якимось чином замінювати, значить, і відновлювати логістику в окупований Крим. Ну, от, особливо у світлі того, що ми зараз знищуємо так само і морські шляхи. Тобто от, топляться ці великі десантні кораблі, які якимось чином дублювали логістику по Кримському мосту, по так званому. І їм треба щось вигадувати, тому вони чудово розуміють, що дні так званого Кримського мосту вони вже пораховані і йому залишиться жити недовго.
Якраз контекст нашої розмови далі вже набуває відтінків саме прикордоння українського. Зокрема, росіяни дуже активізували свої зусилля на Сумському тому ж напрямку. Ми бачимо, як просто знищуються села, де немає ні критичних об'єктів. Ну, таке відчуття, наче це забавка для них, от просто знищувати деякі села, ну жодного будинка немає, який би не постраждав від обстрілів. І також активізували роботу групи ДРГ, яких прикордонники періодично виловлюють. З чим це пов'язано?
Очевидно, це певна відповідь. Хоча і раніше така активність там була. Тобто і раніше вони били по прикордонних селах на території України, і раніше вони засилали ДРГ в Сумській області. Це проблема, вона існує. Ми зараз про це так спокійно кажемо, але це, ну, скажімо так, велике горе для прикордонних населених пунктів. Всі ці, значить, кейси від Російської Федерації, які з неба пролітають або проходять по землі у вигляді ДРГ. Тобто боротьба з ними триває вже не перший місяць. І це треба усвідомлювати. Але останнім часом, коли почали діяти на російському вже прикордонні російський добровольчий корпус, <coughs> вибачте, будь ласка, <coughs> Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон, ну, ці от акції з боку ворога, вони розширюються і стають більш інтенсивними. Це, я думаю, що це певною мірою відповідь на ті дії російських добровольців, які зараз вони проводять в російському прикордонні.
До речі, ситуація станом на зараз саме з операцією російських добровольців, зокрема у Білгородській та Курській областях, що зараз там відбувається і чому росіяни досі, ну скажімо, не дали такої відсічі, яку могли б дати? Це пов'язано з тим, що вибори, у них там яка там масляна ще була, ще щось, чи далі ситуація змінюватиметься, як саме?
На мій погляд, вони замітали, знаєте, під ковдру, під сукно цю от історію з РДК, ЛСР і Сибірським батальйоном, які оперують в російському прикордонні в Курській та Білгородській області, для того, щоб інформаційно не було шкоди перед передвиборчою кампанією Путіна, перед виборами Путіна. Все ж повинно бути гладко, все ж повинно бути чисто і дзеркально. Путін створює атмосферу безпеки в Російській Федерації, Путін створює атмосферу стабільності в Російській Федерації. За нього голосують 80-90% виборців. І цю інформаційну картину жодним чином не треба псувати і не можна було псувати діями російських добровольців. Тому воно таким чином і заміталося під сукно. Ми ж пам'ятаємо, що в них були версії, що ці російські добровольці діють хіба що не з Київської області, удаючи, що вони знаходяться на Білгородщині. Пам'ятаємо ці історії. Тобто вони навіть
Угу.
пропагандисти російські намагалися створити враження, що це все, значить, постановка, що насправді російські добровольці діють з території України, вдаючи, що вони зараз знаходяться на території Російської Федерації. Потім вони казали, що їх вибили звідти, коли це не спрацювало. Там намагалися в цьому переконати росіян. Тобто це було таке, знаєте, інформаційне прикриття. <clears throat> Тепер, ну, можливо, і варто очікувати, що будуть якісь активні, більш активні дії проти російських добровольців, оскільки Путін зараз ставить таке завдання швидко їх вибити і розпитує своїх генералів, чому не вдається захистити населення Курщини та Білгородщини. Але ми чули про те, що звільнені певні населені пункти російськими добровольцями. Ми навіть чули про те, що Республіка Свободна Ічкерія там утворилася в одному з населених пунктів. Навіть така ситуація там зараз розглядається. Зараз йдуть маневри з боку російських добровольців в цьому прикордонні. Можливо, не будуть просуватися, якщо вистачить сил. Давайте будемо дивитися, ця операція триває.
Вони можуть залишити, росіяни маю на увазі, цю ситуацію сталою, от там кілька, це ж по суті населені невеличкі пункти, села, так, які контролюють зараз російські добровольці, можуть залишити це без уваги особливої, чи все-таки будуть спрямовувати туди якісь резерви, які в них, до речі, в основному ж на території України?
Ну, там, знаєте, не так вже й багато цих російських добровольців, наскільки можна дивитися по ситуації. Тому я не думаю, що вони будуть знімати резерви з фронту росіян. Не така там зараз ситуація, яка б зумовила би необхідність зняття резервів з фронту. Якщо б російські добровольці почали просуватися вглиб, ну суттєво вглиб, там, за образом та подобієм там заколоту Пригожина в свій час, тоді, можливо, така можливість би і з'явилася. Не можливість, а необхідність. Поки що її нема. Тобто, очевидно, росіяни будуть розраховувати впоратися з цією проблемою силами тих частин та підрозділів, які є зараз на території Російської Федерації. Вони, до речі, і намагалися, тобто там ми чули про удари кабами безпосередньо по тих селах і по тих населених пунктах, біля яких російські добровольці оперували. Тобто росіяни били вже по своїх для того, щоб доповісти Путіну про те, що зачищено цю територію. Ну, будемо дивитися далі, як ситуація буде розгортатися.
Ну так, поки гарна картинка під вибори, а тим часом доступ до соцмереж дає нам уявлення про те, що відбувається. І це, знаєте, такі флешбеки для нас, українців, тому що відсутність світла, ось ці вибухи постійні, стрілянина на вулицях, це дуже нагадує багатьом те, як розпочинався повномасштабний наступ росіян, як він торкався багатьох населених пунктів. Зараз, ну, власне, є вже визначені ділянки фронту, але це переживає, от, зокрема, та ж Білгородщина чи Курщина. І, до речі, повертаючись до теми дронів, яку ми розпочали на початку, тут варто зауважити, що це, ну, такий виклик для росіян, тому що вони, що тут можна сказати, не мають змоги збивати дрони, чи це ми настільки випереджаємо в технологіях уже будівництво цих безпілотних апаратів?
Ну, тут технології тобто ми зараз маємо безпілотники, які можуть вражати цілі в радіусі до 1000 кілометрів. Це, безумовно, крок уперед, і це треба розвивати. Ну, але з іншого боку, давайте ми згадаємо все ж таки, що росіяни <coughs> користуються іранськими технологіями, дронами типу «Шахед», які теж можуть бити на далекій відстані. Це іранська технологія, але на сьогоднішній день росіяни почали її використовувати, почали її поліпшувати, покращувати. Тобто тут вже значною мірою і російська роль використання цих дронів є. Але, знову ж таки, коли ми повертаємося до питання знищення нафтопереробної галузі, тут скоріше нездатність Російської Федерації захистити небо є. Ясна річ, що ми отримали такі можливості бити по території Російської Федерації в радіусі до 1000 кілометрів, але росіяни виявилися не готовими до цього виклику, і зараз дуже вони повільно на це реагують. Будемо сподіватися, що не зможуть відреагувати, оскільки ця тактика, вона є виграшною.
Ну так,
І чому саме так, ми вже з вами про це розмовляли.
Так, і принаймні нам теж треба враховувати, що ми вже знаємо, ворог теж не сидить спостерігаючи, вони теж вигадують щось нове, а відтак і нам теж треба просуватися вперед і винаходити щось нове. На завершення цієї підтеми я зауважу, що 14% від усієї потужності в Російській Федерації, це щодо переробки нафти, за даними видання «Інсайдер», от, власне, постраждали, так би мовити, і зачепило це 46 мільйонів тонн на рік потужностей. Це з таких позитивних для нас новин і наслідків обстрілів НПЗ. Ну і також ще один позитив: на тлі ударів біржові ціни на бензин у Росії досягли 60 тисяч рублів за тонну, і це є максимумом за останні півроку. Пане Денисе, ще одна тема. У Румунії розпочали будувати найбільшу європейську базу НАТО площею майже 3 тисячі гектарів, яка зможе розмістити 10 тисяч військових та їхні родини. Що це за ініціатива і які її підстави, і коли може бути завершене будівництво?
Коли сказати важко термін назвати, я думаю, що це в доволі стислі терміни буде зроблено, а це, безумовно, реакція НАТО на агресивні дії Російської Федерації. Ми зараз бачимо, що є масштабні навчання проводяться в рамках Альянсу. Ми зараз бачимо про те, що в готовності 300 тисяч солдатів <coughs> до перекидання до Східної Європи у разі, якщо Російська Федерація перейде до агресивних дій проти Альянсу. Тобто, ну і будівництво бази так само вкладається в цю картину. Тобто Захід прокидається, Захід починає усвідомлювати про те, що Російська Федерація є ворогом, що Російська Федерація становить собою небезпеку, і таким чином він реагує на агресивні дії, агресивну політику Російської Федерації, як щодо України, так і щодо країн-членів НАТО. Зараз немає прямої загрози проти членів НАТО, але Захід усвідомлює, що такі загрози можуть з'явитися.
Так, про це йдеться у багатьох звітах різних країн і цілком окреслюють навіть роки, коли може статися щось подібне, тому зрозуміло, що діяти треба на випередження. А чому саме Румунія і що це загалом дасть як НАТО, в принципі, як організації, і, зокрема, країні Румунії?
Ну, Румунія – це один із флангів НАТО, так? Це східний фланг, навіть південно-східний фланг НАТО, який Альянс поступово підсилює. Він підсилює і північні свої райони, тобто де зараз з'явилися нові члени Швеція та Фінляндія, і він підсилює свої фланги. А для Румунії це, безумовно, додаткова безпека, так чи інакше. Ми ж знаємо про те, що, знову ж таки, немає прямої загрози проти Румунії, але стосовно дронів, які так чи інакше іноді залітали, скажімо так, пролітали поблизу Румунії, це фактор. Чорне море – це фактор. Румунія – це чорноморська країна. Тому і цим продиктовані ці дії НАТО, дії Альянсу.
Ну, але поза тим, зважаючи на зальоти, так би мовити, тих же дронів на територію, наприклад, Румунії, або, скажімо, близькість настільки, що це може рано чи пізно безпосередньо зачепити країну, знову-таки реакція НАТО, країн або самої країни Румунії, вона не настільки є, ну, скажімо, адекватною, як би нам, напевне, хотілося. Що може змусити відповісти, відреагувати Румунію і яким чином, якщо щось, якісь прецеденти будуть?
Відреагувати як і на що тут питання. Альянс не хоче зараз вступати в пряму конфронтацію з Російською Федерацією. Очевидно, вважаючи, що треба краще підготуватися. Підготовку ми зараз з вами тільки що розмовляли. З іншого боку, Альянс надає допомогу Україні. І заяви є відповідні, і конкретні дії стран-членів Альянсу, зокрема Чехії, Німеччини. От, тобто ми це бачимо так само. І, ну, чесно кажучи, очевидно, потрібно лише пряме вторгнення Російської Федерації або пряма якась гібридна операція, що вже нікуди там не дінешся, для того, щоб Альянс якимось чином відреагував більш, більш жорстко, ніж він зараз це робить.
Щодо Румунії, теж з останніх новин, країна погодила навчання українських пілотів на своїй території. Відповідного листа до парламенту надіслав президент країни. Найближчим часом це питання розглянуть на зустрічі лідерів обох палат парламенту. Голосування у залі має відбутися наступного пленарного засідання. І, за даними журналістів, українські військові мають прибути до тренувального центру Фетешті цього літа. Очікується, що підготовка пілотів на F-16 завершиться наприкінці року. І також ми знаємо, що Румунія зараз дуже активно включилася в процес допомоги, принаймні навіть надає безпосередньо свою територію для того, щоб можна було озброєння перевозити до України. Загалом Румунія, можна сказати, що прокидається, чи вона й була такою, можливо, тихоактивною?
Ні, вона раніше доволі серйозно нам допомагала. Ну, це був один із наших партнерів, був і залишається, я думаю, що залишиться.
Угу.
Зараз ми бачимо активізацію з боку Румунії. Ну, це значною мірою зумовлено, на мій погляд, ситуацію довкола Польщі, <coughs> яка раніше нам активно допомагала і зараз допомагає. На політичному рівні відношення не змінилося на рівні урядів і на рівні, значить, на рівні військової допомоги. Але от ситуація довкола фермерів, яка зараз має, ну, вона не закінчується, і це, значить, перешкоджає транспортуванню, ну, певною мірою. От вона зараз зіграла свою роль, і на цьому тлі інші наші сусіди, вони
Угу. Підставили плече, по суті.
почали більш активно робити.
Денис Попович, військовий оглядач, був на зв'язку з Українським радіо. Дякую вам, пане Денисе.